О, дихаюче життя, ім'я Твоє сяє всюди, вивільни простір для Твоєї присутності, уяви Твою присутність в Твоєму «я можу» зараз, прояви Твоє бажання у всіляке світло та форму, прорости через нас хліб та прозріння в кожній миті, розв'яжи вузли невдач, що зв'язують нас, як і ми звільняємо канатні мотузки, якими ми утримуємо провини інших. Допоможи нам не забувати джерело та звільни нас від незрілості не бути в цьому моменті. Від Тебе йде всіляке бачення, сила та пісня від спільноти до спільноти. Нехай наші подальші дії беруть початок звідси.